Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Сьогодні буду розповідати, що в нас кажуть по новинам про Україну. Дуже співчуваю всім українцям, які постраждали, або друзі, родичі, чиїх постраждали від атаки кончених. Я майже всю минулу ніч розмовляла з подругою з України, в неї просто була істерика. Вона дуже сильна, вона ніколи, ніколи не скаржиться, а вчора просто вже дійшла до краю. Виїжджати з України вона не хоче, в неї дочка, донька сімнадцять років і, і теж не хоче виїжджати. Свідомо залишилась в Україні. Мої батьки теж не хочуть виїжджати, але реагують спокійніше, змирились. Кажуть, вже буде, що буде. Я не знаю, яка реакція гірша насправді. Більшість наших новин про Україну просто передають все, як є, з українських джерел. Я намагалась знайти щось, де вони вкладали свій погляд, погляд з Америки, а не просто, а не просто переклали на англійську. Наші американські новини здебільшого про Епштейна. Епштейн, Епштейн, Епштейн з кожного девайса. Рейтинг Трампа досі тридцять п'ять відсотків. Знаєте, всі американці вболівають за якусь спортивну команду. Жінки і чоловіки ходять на стадіон, дивляться по телевізору. І неважливо, скільки б їхня команда програвала, вони все рівно будуть за неї вболівати. Те ж саме вони переносять в політику. Що б Трамп не робив, вони будуть за нього. Розмовляти з такими людьми просто неможливо. Вони вимикають здоровий глузд. Все, що вони хочуть, це виграти спір. Вони будуть не дочувати, не розуміти, маніпулювати, тільки щоб довести, що вони праві. В Україні я бачу те саме. Зараз Америка реагує трохи мляво на українські новини, тому що Епштейн. Епштейн неймовірно важливий для Америки. Я сьогодні слухала Крокет, вона каже, там в файлах, якщо відкрити, половина американських політиків задіяна тим чи іншим чином в розбещенні або гвалтуванні малолітніх, а інша половина їх покриває. Тобто американцям реально є з чим боротися, і вони з, чим, з цим борються. А про Україну говорити треба постійно, тому що це важливо. В українському уряді є люди, які дуже добре розмовляють англійською. Той самий Порошенко і другий, забула прізвище, сьогодні цілий день могла вспомнити, Олексій з Одеси. Дуже добре говорить англійською теж. Дуже добре. Не треба нікуди їхати, щоб виступити на будь-якому американському каналі.
До них це робила Кіра з України з машини і пан Кислиця з України зі свого кабінету. Сьогодні прочитала в українських новинах, військовий дав інтерв'ю Фоксу. Я не знайшла, можливо, ще не виклали. Українські військові і на фронті, і на Fox News співають. Політикам деяким не до цього. А ми будемо за них вболівати, як за футбол. Для тих, хто скаже, хто їх буде слухати. Ну, Кудрицький же давав інтерв'ю політику і знайшов, як вийти на них, і інтерв'ю дав. Він казав за те, що його переслідують. А чого він нічого не сказав за зброю? А чого він нічого не сказав за атаки? Трамп хвора людина, яка не розуміє реальність. Він думає, люди проти нього, тому що він мало воєн виграв. Він реально вірить, що якщо він закінчить війну в Україні будь-яким чином, то йому пробачать його педофілію. Його запитують за Епштейна, а він відповідає: як ти можеш поважному чоловіку задавати таке негарне питання? Ти поганий репортер. Я скільки всього зробив для країни, а ти мене таке запитуєш. Тобто, ну, Трамп і реальність – це несумісні поняття, абсолютно. Далі ті, хто пише, що трампісти – то зеленоботи. Не обов'язково. сьомого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року українці, які голосували з Америки, проголосували за Порошенко сімдесят, майже сімдесят чотири відсотки, сімдесят три цілих сім десятих, здається. Я не голосувала взагалі. п'ятого лютого двадцять четвертого року від шістдесяти до сімдесяти українців проголосували за Трампа. Я не маніпулюю фактами, вся інформація в свободному доступі в інтернеті. ей бі сі News. Як мінімум двадцять п'ять людей загинули та десятки зазнали поранень. Росія запустила майже п'ятсот дронів і випустила сорок вісім ракет по об'єктах енергетичної інфраструктури в кількох регіонах, завдавши значної шкоди цивільним районам. районам. Наразі по всій Україні ведеться тимчасове відключення електроенергії для збереження енергетичної системи. Головний закордонний кореспондент Ін Пенелс на зв'язку. У НАТО навіть піднімали літаки через це. Які останні новини щодо цих атак? Ін відповідає, це безумовно була одна з найгірших атак, одна з найінтенсивніших атак з, одні... з однією з найбільших кількостей загиблих і постраждалих, яку Росія здійснила проти України цього року. Росія націлюється на українську енергетичну інфраструктуру, як ми бачили неодноразово і дедалі частіше уражаються також цивільні райони. Ракета влучила в будівлю в Тернополі. Верхні частини були абсолютно зруйновані. Це сталося в той час доби, коли люди були вдома, коли спали, що пояснює велику кількість жертв.
Наразі двадцять п'ять, але рятувальні групи все ще наполегливо працюють, шукають вцілівших. І це було не лише в Тернополі. Харків на північному сході країни, який знаходиться лише близько тридцяти миль від російського кордону, вдруге за величиною місто в країні, місто майже від початку війни перебуває на передовій. Місто, яке постраждало, мабуть, можливо, більше, ніж будь-яке інше місто. Понад сто людей по всій країні отримали поранення від, під час цих атак. Журналістка Ін. Провідні офіцери армії США сьогодні стоять у черзі на зустріч з президентом України Зеленським щодо поновлення мирних переговорів з Росією. То чого можна очікувати від цих перемовин і як ці атаки можуть вплинути на ці розмови? Ін. Ми знаємо, що контингент США прибув до Києва. Чи були вони там під час, під час цих атак, не зовсім ясно, але вони можуть побачити це на власні очі. Було дуже мало візитів високопоставлених чиновників адміністрації Трампа до Києва, на відміну від адміністрації Байдена. Наприклад, після того, як президент Трамп знову вступив на посаду, Піт Гегсет, міністр оборони, там не був. Тож це, безумовно, одна з найвищих делегацій. Так, вони зустрінуться з президентом Зеленським, але вони хочуть зустрітися з чиновниками оборони, діловими лідерами. І тут є дві основні цілі. Перша – спробувати відновити мирний процес. Є припущення, що обговорення відбувається поза очами громадськості, і є пропозиції, які будуть представлені українцям. Ми бачимо ці суперечливі плани. Інша ключова річ, вона, вони хочуть дізнатися про українські, українські технології безпілотників, в тому, що це факт війни, який вже ніхто не може ігнорувати. Ну, в Україні є карти, безпілотники. ен бі сі News. У той час, як Росія посилює свою війну проти України, вона також загострює так звану тіньову війну проти Заходу. Цими вихідними залізнична лінія в Польщі, яка була сполученням з Україною, зазнала саботажу. І польські чиновники заявляють, що за цим нападом стояла Росія. Союзники по НАТО закликають уряд США серйозніше ставитись до, до цієї російської загрози. Так, вони попереджають, що їх військові, військові вже нарощують свою присутність уздовж балтійських та фінських кордонів. Серед тих, хто виступає з такими спостереженнями, є міністр закордонних справ Естонії. Він назвав війну Росії, цитата, нападом на всю трансатлантичну архітектуру безпеки. До студії приєднався міністр закордонних справ Естонії Марга Сагна. Міністр, дякуємо, що ви прийшли. Я знаю, що на початку цього тижня ви виступали перед так званою Ген... Гельсінською комісією США. Далі він розповідає про залізничну лінію в Польщі, про літаки, які залітають на їх територію. Я не буду це переказувати, тому що ви все це знаєте. Тобто справа не стоїть на місці. Хтось з європейців завжди тут. Головне тільки, щоб Зеленський витримав весь натиск Трампа.
Нью-Йорк Пост. Члени адміністрації Трампа та російські посадовці таємно обговорювали переглянутий план завершення сорокап'ятимісячного вторгнення Москви в Україну. Однак угода сповнена неприятних положень, які частково змусили б Київ різко скоротити свої збройні сили, повідомляє The Post. двадцятивосьмипунктова рамка, е, рамкова угода передбачає скорочення армії України в два з половиною рази порівняно з нинішньою. Змушує передати далекобійні ракети або будь-які, що можуть досягти Москви чи Санкт-Петербурга. Забороняє будь-які міжнародні бригади в Україні, що довгий час вважалось найкращим способом забезпечити зупинку наступу Росії. Запропонований план також націлений на НАТО, намагаючи від України заборонити союзник, союзним країнам зберегти будь-яку військову авіацію на території України, натомість відправляючи її щонайменше до польського кордону. Цей план також змусив би Україну віддати всю територію Донбасу, включно з тими районами, які Росія не змогла окупувати. Угода була натхнена двадцятипунктовою дорожньою картою президента Трампа щодо завершення війни між Ізраїлем та терористами Хамас у Газі, посилаючись на дані американських та російських чиновників. Однак відомо, що цей план передбачає присутність міжнародних сил для підтримання миру в Газі до того часу, поки не буде створено палестинську державу. Очікувано, Москва, схоже, прихильна до цього плану. А вже ж. А Дмитрієв, керівник Суверенного фонду Росії, який, як повідомляється, розробляє план разом зі спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткоффом, сказав: ми відчуваємо, що російську позицію справді чують. План ніби має бути всеохоплюючим планом дій, який не лише покінчить з війною в Україні, а й розгляне питання гарантій безпеки для уряду Києва та всієї Європи, а також майбутніх відносин між Вашингтоном і двома воюючими країнами. Однак основною гарантією безпеки для України, яка Європа та США окреслила, була Міжнародна сила безпеки, яка була скасована в новому плані. Трамп вважає себе найкращим перемовником, а по факту він провалив усі угоди, які він колись укладав, і цю провалить. Не буде так, як він хоче. Тиск від Трампа Україна виграє разом з європейцями. Європейці точно не хочуть, щоб Україна скорочувала армію або віддавала території, тому що в такому випадку Russians будуть ближче до них. Я більше переживаю за події всередині України. Дуже дякую за файники, дякую за коменти, дякую за підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-пай.